Всім привіт! Нарешті я вирішила записати відео і трошки розповісти про те, як відбувається процес, коли ви випускаєтеся з американського університету, що на вас чекає, як вам університет допомагає знайти роботу і що ви можете взагалі очікувати після того, як ви отримуєте свій американський диплом. А для тих, хто тут вперше, мене звати Катерина, і на цьому каналі я намагаюсь розповідати про навчання за кордоном, про студентське життя за кордоном, про різноманітні стипендії, гранти, тому що я сама отримувала освіту як стипендіатка гранту Fulbright для студентів, магістрантів. Отже, ви випускаєтеся з американського університету, ви отримуєте диплом. До речі, скажу, що цей диплом я отримала не відразу. На випуску нам дали лише пусті обгортки до диплому, і сам диплом прийшов через три тижні. Такий процес майже в усіх університетах. Я навіть знаю, що в деяких університетах цей процес забирає трошки більше часу, і диплом може прийти через кілька місяців після того, як ви закінчили університет. Але це не страшно, якщо ви шукаєте роботу, тому що ви завжди можете взяти електронний витяг, і а він буде прирівняний до паперового, ви можете аплаїтися на роботу, маючи цей документ. Ось так виглядає диплом в американському університеті. Ось так от він виглядає всередині. А ось цю частину ми чекали, а, я чекала десь приблизно а, три тижні, поки він прийшов до мене на пошту. А, я ці три місяці після навчання залишалася ще в С Ш А по іншій програмі, займалася дослідницькою роботою. І тому диплом прийшов мені на американську адресу, але зазвичай, якщо ви їдете додому, то він вам прийде на вашу домашню адресу, незважаючи на те, в якій країні ви знаходитеся, в якій країні ви живете. Сьогодні я хочу трошки детальніше поговорити про те, чи буває життя після університету і що очікує на американських студентів, які випускаються з місцевого вишу. Отже, в першу чергу я розповім про те, про статус alumni. Це статус випускників, який ви отримуєте після того, як ви отримали диплом. Ось так виглядає картка alumni, вона абсолютно ідентична студентському квитку. Єдине, що тут під прізвище написано не студент, а alumni, а випускниця. Для чого вона мені? Що дає така картка випускнику американського університету? Отже, в першу чергу, вона дає доступ до дуже багатьох заходів, які продовжують проходити в університеті. Це якісь майстер-класи, це якісь зустрічі з відомими людьми. Ви маєте цей доступ, тому що ви отримуєте листи на пошту, і ви можете прийти в університет, маючи цю картку з собою, це буде ваш пропуск в університет як випускника.
Як я використовую цю картку? Вона дає можливість придбати за зниженою ціною абонемент в спортзал університетський, в басейн. Ви можете з цією карткою брати книги в бібліотеці. Там трошки інший термін, ніж якщо ви студент, але, в принципі, якщо у вас є таке бажання і потреба, і вам потрібно взяти книжку, вам потрібно отримати доступ до якихось статей, ви це все можете зробити, маючи статус випускника. Разом з тим, що університет вам дає а, таку можливість бути частиною ком'юніті в університеті, приходити на заходи, а, купувати якісь речі, а, купувати абонементи в спортзал. А, вам також будуть приходити часто листи, як зараз мені приходять листи, і з проханням донатити на університет. Це така традиція, яка дуже популярна в С Ш А. Наприклад, в нашому, в нашій школі School of Communication є цілий зал, який був оплачений повністю випускниками. Тобто є випускники, які після навчання мають хорошу роботу, мають статус, це люди, в яких є гроші, які хочуть підтримати якось свій університет, свою альма-матер. Вони можуть ем, робити ремонти, купувати якусь дороговартісну техніку, вони можуть підтримувати університет, вкладаючи в нього гроші саме в, в якісь технічні речі, щоб допомогти студентам краще навчатися. Я знаю, що в нас є програма для моніторингу ЗМІ, яку купували саме випускники, пара випускників, які мають таку можливість. І навіть якщо ви не маєте якоїсь крутої роботи, позиції, мені теж приходять листи з проханням долучитися до донатів, які є в університеті. Це можуть бути невеликі донати, це може бути десять доларів, це може бути п'ять доларів, але це все одна велика система, коли вас просять бути не просто частиною університету і використовувати ресурси, а за можливості, це, звісно, не обов'язково, але якщо у вас є можливість і ви хочете підтримати цю ком'юніті університетську, ви можете також донатити. Наступне питання – це як університет допомагає студентам знайти роботу. Я пам'ятаю, що коли ми тільки прийшли в університет, це був перший рік навчання, осінній семестр закінчувався, а в нас була велика зустріч з аламні, з випускниками нашої школи. На цій зустрічі вони розповідали про те, як вони будували свою кар'єру, що їм допомогло, на що вони звертали увагу під час навчання і ділилися якимись своїми порадами, як бути далі з освітою, яку ви отримуєте. Як на мене, ця зустріч була дуже корисною, тому що це були якісь практичні поради, це було неформальне спілкування, це була просто зустріч з випускниками, які чогось досягли і можуть допомогти порадою знайти кращу роботу, влаштуватися на роботу. Дуже багато запитань від студентів було, як ви знайшли свою першу роботу після університету. І поради, які з нами ділилися, вони, здавалось би, ніби якісь такі банальні, прості, але з іншого боку, Ти розумієш, що ці поради вже комусь допомогли. І навіть поспілкуватися, тримати зв'язок, тримати потім контакти в LinkedIn, в Фейсбуці з людьми, які випускали з університету, працюють зараз у цій сфері, це великий плюс. І університет кожного року робить такі зустрічі. Це зустрічі не просто з усіма, хто випустився в університеті, такі зустрічі теж є. Але вони цілеспрямовано роблять зустрічі по школам. Тобто, якщо це School of Communication and Media, ми маємо зустріч з людьми, які працюють в медіа, в комунікаціях, які прийдуть і розкажуть, як там після університету, як вони прийшли на свою першу роботу, чим вони зараз займаються, які можливості перед ними відкриваються. Я пам'ятаю, що одна з дівчат ділилася тим, що їй дуже допоміг під час навчання курс Leadership. І я знаю, що наступного семестру, коли цей курс був анонсований, ці місця на курсі були зайняті дуже швидко. Тому що, ну, це був хороший промоушен, вона розповіла, як вона використала ці речі, які вони вчили, обговорювали під час курсу на Leadership, як вона використовувала їх в реальних е, кейсах е, в своїй практиці. Тому це була така перша зустріч, яка дає базове розуміння, що ось є випускники, це успішні люди, ці люди з вами на контакті, вони можуть ділитися порадами. І коли ви почнете шукати свою роботу, зверніться до випускників, тому що вони вже працюють у сфері, вони можуть щось порадити, вони можуть навіть а, дати лінк просто на якісь вакансії. Наступна річ – це вакансії, які нам присилала завжди керівник нашої школи, мій науковий адвайзер. Якщо з'являлася якась вакансія, і е, ця фірма, ця установа зверталась в університет, що ми зацікавлені в студентах, ми готові взяти інтернів, тобто ти йдеш в інтернатуру, ти можеш не отримувати за це гроші, але ти отримуєш, по-перше, досвід, і, по-друге, тобі зараховується це як е, два класи, тобто кредит. В університеті також існує цілий центр, центр, який допомагає студентам будувати свою кар'єру. Що це за центр і чим він займається? А в першу чергу вони допомагають з вибором твоєї спеціальності, вузької спеціальності, якою ти хочеш займатися. Наприклад, моя вузька спеціальність, ну я не зверталася до центру, але просто вона в мене є, коли ми приходимо на перше заняття, перший клас, і нам кажуть, для того, щоб бути успішним і знати, як потім використати все, що ви вивчали на практиці, виберіть свою спеціальність, виберіть те, щось вузьке, чим ви будете цікавитися, і потім працювати і робити всі проекти саме для цієї спеціальності. Наприклад, моя вузька спеціальність – це політичні комунікації. Political Communication – це те, чим я займалася з першого курсу. Це майже всі роботи, які ми писали, підсумкові, я намагалася прив'язати до політичних комунікацій, аби більш бути глибше в цій вузькій темі, яка мені цікава. І навіть fellowship, який в мене є після закінчення університету, я теж працюю над дослідженням про політичні комунікації. Якщо ця тема вам також цікава, в мене є безкоштовна розсилка на Substack, я залишу знизу лінк. І якщо ви хочете читати теж якісь нові дослідження, якісь ем, цікаві речі, які відбуваються в цій сфері, можливо, якісь анонси конференцій, ті, які я намагаюся зібрати, підписуйтеся. Зараз вона англійською мовою, але я сподіваюся, що вже з наступного місяця я буду також дублювати українською мовою. Просто в мене було трошки менше часу, і я не могла займатися окремим перекладом і написанням ще українською. Але um, welcome, підписуйтеся, якщо у вас є якісь теми, які ви хочете обговорити, які стосуються саме політичних комунікацій, я буду дуже рада також про це і поговорити, і зняти відео, і написати пост, і зробити там пост з коментом, аби могли з вами якось обговорити ці речі. Отже, чим займається цей центр з побудови вашої кар'єри? Він, по-перше, надає консультації. По-друге, допоможуть вам з вашим сі ві, резюме, розкажуть про різницю, розкажуть, як написати сі ві, яке буде відповідати вакансії, яку ви шукаєте. І також цей центр менеджерить вакансії, які з'являються на ринку. В нас є спеціальний додаток для студентів, які навчаються в університеті. В цьому додатку з'являються вакансії. Я зараз ось покажу, як він виглядає, цей додаток. Він дуже схожий на всі додатки з пошуку роботи, але в чому плюс? В тому, що ви прив'язані до цього додатку як студент, і ваша успішність, ваші курси, які ви пройшли, вони вже враховані при пошуку вашої роботи. Тобто, коли я відкриваю цей додаток, я бачу, що є якісь вакансії, але там написано, що моїх кваліфікацій поки що не вистачає, аби отримати роботу саме за цією спеціальністю. Або якщо, наприклад, система бачить, що я брала курси, кілька курсів з, том, з піару для non-profit organization, тому якщо з'явиться якась вакансія, яка стосується non-profit, піар non-profit, маркетинг, ес ем ем в non-profit, я відразу її побачу, тому що система бачить, що це те, чим я займалася під час навчання. Бо якщо це будуть якісь політичні комунікації, internship in political communication, я побачу ці вакансії в першу чергу, а, тому що система знає, що це моя спеціальність, я над цим працюю. Також ви можете в цей додаток завантажити своє резюме і просто чекати, коли а, до вас напишуть якісь люди, якісь організації, які а, спілкуються з університетом, яким університет допомагає знайти а, людей, які будуть fit а, на цю вакансію. Насправді, пошук роботи після університету – це Велика частина роботи, яку університет бере на себе. Тому що чому це важливо? Тому що успішні студенти для університету – це великий плюс. Коли вони наступного разу будуть шукати студентів і робити рекламу своєму навчальному закладу, вони завжди будуть говорити про випускників. Тому що ми приходимо в університет не заради диплому, не заради ось цієї, цього папірця, який ось мені прийшов через три тижні після закінчення. А в університет приходять за кар'єрою, за своїм майбутнім. І тому для університету важливо показати, що тут вчаться успішні люди, вони випускаються і вони знаходять роботу. Вони не будуть потім чекати, поки десь вони а, знайдуть якусь вакансію. Ну і, звісно, успішні випускники, які знаходять хорошу роботу, це в майбутньому а, якісь а, пожертви для університету. Тобто випускники намагаються підтримувати свою альма-матер. А, І тому університет зацікавлений, щоб студенти, які випускаються, знайшли хорошу роботу. Знайшли роботу, після якої вони зможуть донатити університету і бути частиною цієї ком'юніті. А я знаю, що в мене було запитання, як університет допомагає а, з пошуком роботи. Університет допомагає. Я знаю, що багатьом а, моїм одногрупникам університет допоміг, тому що вони знайшли роботу саме через лінки, які з ними шерили представники університету, наші викладачі, наш head of school. І я знаю, що багато хто із них зараз працюють як інтерни і будуть працювати не лише як інтерни, а вже потім як фахівці з піару та комунікацій. А я закінчую зараз свою програму. Я отримала вже диплом, я закінчую свій дослідницький проєкт, який тривав три місяці. І зовсім скоро я повернусь додому, я повернусь в Україну, де я також буду шукати роботу і, можливо, трошки далі про це розкажу детальніше. Але те, що я хочу сказати і додати, що багато хто не знімав ніякого відео, ніяк нічого не розповідав весь цей час. І я також, тому що мені було важко не тільки через те, що це був випускний, а також через війну, яка зараз у нас вдома. І коли я говорю про donation, то я хочу також нагадати, що навіть маленькі donation и, навіть маленькі внески, навіть що це десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, вони наближають нашу перемогу. І тому я залишу лінки а, на якісь великі проекти, які ви всі знаєте. Я думаю, що зараз немає в Україні людей, які би не знали, куди донатити. Але я також залишу лінк а, на донати організації, яку, з якою я працюю, організацію, де працюють мої друзі бігові, моя бігова ком'юніті Run двадцять один, які з першого дня війни знаходяться в Києві і допомагають всім, чим можуть, допомагають з покупкою медикаментів.
з покупкою речей на фронт. І це маленька ініціатива, в якій працює не так багато людей, але якщо у вас є можливість і ви хочете задонатити, у вас є десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, я залишу також лінк, лінки на Інстаграм, де ви можете почитати про те, що робить спільнота, і лінк на Donation. На цьому це все. У мене зараз трошки є більше часу, тому а, наступні відео будуть про те, як підготувати документи до вступу для американського вузу. Я збираюся говорити про а, мотиваційний лист, про а, есе, яке стосується ваших дослідницьких, academic інтересів. І тому, якщо вам це цікаво, якщо ви аплаєтеся, підписуйтеся. Якщо у вас є запитання, які стосуються навчання за кордоном, залишайте їх у коментарях. Я знаю, що вас тут небагато, у мене зараз тридцять чотири людини, але мені дуже приємно, що це живі люди, які пишуть якісь речі, і яким це допомагає. Тому, якщо вам це теж якось допомагає, я буду дуже рада почути про це в коментарях. Бо, звісно, запитання я також відповідаю.